Наші подружки мали право задати окремі запитання Денису Берінчику, а ще отримати змогу зробити фото із чемпіонським поясом.
Саме Денис Берінчик вкотре показав, якими є ми, українці. Я це знаю не з чуток.
Атмосфера панувала дружня. Ми працювали командно, і це були неймовірні враження.
Дякуємо всім організаторам, що дали змогу франківчанам відчути себе спортивними, позитивними і дуже щасливими під час зустрічі із такою знаковою особистістю, як Денис Берінчик.
Привіт всім, хто сьогодні з подружками побуває на зустрічі з чемпіоном світу у WBO у легкій вазі з Денисом Берінчиком.
Завдяки нещодавної перемозі, за якою святкувало майже весь світ, де можна було оголосити біль українського народу.
Денис родом з Луганської області, тож питання війни зачепило його неабияк.
Тож відтепер весь світ знає, хто такі українці. Адже завдяки нашому чемпіону світ аплодує стоячи.
Для нас це знакова подія. І не тільки зустрітися з кумиром, але й потиснути йому руку на знак вдячності.
Тож ми хочемо закликати вас до прес-конференції та послухати думку того, хто мотивує неабияк.
1, 2, 3, поїхали!
Спостерігала в засобах масової інформації за тим, як після своєї перемоги Олександр Усик разом зі своєю сім'єю та друзями вболівали за вас.
Так.
Чи була у вас зустріч разом з ним після вашої перемоги? І якщо так, то які слова підтримки він вам сказав? Та ви які йому сказали?
Так, ми зателефонували, він сказав, що я це зможу зробити. Ми боксували, я в Америці, він в Саудівській Аравії, і ми були на континентах різних. У нас так є діти, є дружина, і Він до своїх, а я до своїх. Я у Києві, він ще працює десь в Америці або у Лондоні був. Поки що не бачились.
Які емоції очікуєте отримати сьогодні?
Ну, діти – це наше майбутнє і спорт понад усе. Я вважаю, що я роблю велику справу, і мені дуже приємно бути маленькою частиною спорту.
Сьогодні так званий родинний день. Звісно, міцна родина – це міцна Україна. Які родинні традиції є у вас обов'язковими?
Обов'язково це день народження, обов'язково ти майбутнє там вихідний проводити з родиною і розважатися, і приділяти до спорту більше часу.
Зараз під час війни нашим захисникам вкрай важко там на нулі. Завдяки таким, як ви, весь світ знає, що українці йдуть до кінця. Ваша персона є мотивація для всіх нас. А хто мотивує саме вас?
Я вважаю, що мотивує мене мої побратими, мої хлопці, з ким я доволі час вже з 14-15 років проводжу, спілкуюся і допомагаю постійно. І десь 2-3 дні приїхав саме звідти, як ви сказали, з нуля.
Чи часто ви буваєте у ньому та які у вас враження щодо цього міста?
Так, я постійно буваю на Франківщині, багато друзів, і буваю у Коломиї, буваю у Буковелі, Поляниця. Дуже приємно, що мене тут чекають, і я тут радий бачити усіх своїх знайомих.
Чи є у вас секрет спілкування з дітьми? Якщо так, то розкрийте їх.
Ну, на це треба щире серце і добру душу. А потім все буде. У мене теж є діти, донька, одна, друга, і це дуже приємно. Можемо спілкуватися, можемо гратися.
Світ справжнього фешену може бути і в Івано-Франківську. Студентка британського вишу Анастасія Рибак розробила свою власну капсулу колекцію одягу. На її ексклюзивній презентації була і я.
Саме ця ексклюзивна колекція – це нове слово в українській фешн-індустрії. Відома співачка Альона Омаргалієва вже встигла вдягнути піджак саме з цієї колекції.
Ми і не сумнівались, що у Франику таки є кузня талантів. Талановиті люди – це візитівка Прикарпаття.
Словом, якщо ви не встигли обрати одяг з колекції РПК 77 and Go, то поспішайте, бо цього літа у тренді стиль. Проте я б таки зупинилася на ствердному варіанті.
Життя — це не просто перформанс, але інколи це подіум, де треба рухатись гідно, зручно та стильно. Саме в цьому нам допоможе Анастасія Рибак, дизайнерка нового бренду. Тож, ми проведемо вас у світ моди, гармонії та креативу. Тож, ходімо! Розкажіть, будь ласка, хто став вашою першою підтримкою при створенні вашого бренду?
Вітаю. Моя підтримка – це моя сім'я, напевно, найперша підтримка, але є дуже багато людей, які мене оточують, і вони стають великим мотиватором і надихатором, тому разом всі – це така велика потужна сила, яка підтримала мене.
Яке співвідношення якості та виробу вашого бренду?
Співвідношення <laughs> дорівнює тому <laughs> слову, яке є. Тому що в нас якісна тканина, якісне пошиття, тому високої якості всі речі. Цим вони і цінуються, тому що зараз якість – це дуже важливо на українському ринку.
Якою є філософія і ДНК вашого бренду?
Філософія нашого бренду полягає в тому, що важлива трансформація наша внутрішня і те, як ми себе відчуваємо. Адже через одяг ми можемо передавати наші емоції, внутрішній стан, те, як ми себе почуваємо, і взагалі, от, який настрій у нас сьогодні, завтра або післязавтра буде. Одяг це транслює, і дуже важливо через одяг це показувати і не боятися через одяг показувати себе і своє внутрішнє я.
Сьогодні українська модна індустрія перенасичена новими брендами. Чи не страшно було розпочинати вашу кар'єру?
Страшно не було, думок було багато, але якщо людина впевнена в тому, що вона створює щось справді цінне, то, мабуть, будь-які страхи відкидаються.
Хороше не забувається, так і ця зустріч відклалася у пам'яті подружок надовго.
Тож відчуваємо, що маємо детальніше розповісти вам про цю вагому зустріч.
А це сталося минулого літа, і ми познайомились з дуже пізнавальною та неабиякою людиною. Учися, старайся і будь прогресивним. Бо кому, як не тобі, друже, відбудовувати нашу батьківщину.
Цікавить питання освітніх реформ, так як зачасту діти, які проживають в містах, вони мають більше можливостей для того, щоб обрати, де навчатися, скільки мов вивчати, то для дітей з сільських місцевостей це набагато складніше і вибір зазвичай не дуже великий. Так як Україна рухається до Євросоюзу, цікаво дізнатися, що робиться для покращення освітнього процесу саме у сільських місцевостях, а що, можливо, вже планується.
Ну, власне кажучи, всіх вітаю. Доброго дня. Дуже рада, що ми сьогодні з командою Франківську. Ми працюємо з Івано-Франківською областю досить тривалий час і працюємо якраз з невеликими громадами, які велику увагу приділяють освіті. І, власне, ми бачимо, що дуже багато залежить від самої громади, які школи вона будує, скільки коштів вона туди інвестує. Я хочу відзначити Івано-Франківську область як таку одну з найбільш активних з нашого досвіду, та яка вкладає дуже великі ресурси саме в розвиток освіти, в те, щоб діти навчались дійсно в сучасних просторах, щоб вони мали доступ до різноманітних гаджетів, щоб кабінети були обладнані. Так що багато що залежить, власне, від громади, від громадян, від їх активності саме в питанні розвитку освіти.
Цікаво також дізнатися, от в період війни дуже багато дітей, школярів, студентів виїхало за кордон з зрозумілих причин. До повномасштабного вторгнення були такі думки, що навчатися в Україні – це не престижно. На ваш погляд, чому так взагалі така думка побутує і як з цим боротися?
Та дійсно, у нас дуже багато людей сьогодні з причин безпеки виїжджає за кордон, вони бачать, яким чином організована освіта за кордоном. Але от я хочу відзначити, що далеко не всім подобається. І ми чуємо дуже багато думок, різних думок від батьків, які кажуть, що в Україні є дуже багато переваг. Так що картинка закордонної освіти, вона дуже часто відрізняється від тієї реальності, з якою зіштовхуються батьки за кордоном. Тут, ви знаєте, можна по-різному дивитися на це питання, питання престижності. Ну, це, мабуть, питання якості освіти, мабуть, це питання все ж таки сучасності освітнього простору. Україна сьогодні реформує освіту навіть попри війну, тому що всі реформи в освіті, їх не можна зупинити. Діти ростуть, і, звичайно, нам, дорослим, треба реформи продовжувати навіть попри ковід, навіть попри війну. Реформа «Нова українська школа», яка була започаткована тривалий час назад, тут діти, які, власне, в рамках цієї реформи навчаються, вони сьогодні закінчили 5 клас. І в 27-му році ці діти будуть в 10 класі, і вони вже мають піти в зовсім інші школи. Планується створення професійних ліцеїв і академічних ліцеїв, зовсім оновлених, відремонтованих. Звичайно, і зміст освіти буде оновлений, осучаснений, такий, який дозволить нам розвиватися, бути однією з перших країн в світі за різними рейтингами, ну і, звичайно, давати дитині можливість обрати саме ту професію, до якої в неї є хист. І тут дуже потрібна підтримка всього суспільства, тому що ця реформа непроста, вона зачепить багато громад, особливо невеликих громад, тому що переважна більшість таких ліцеїв, вони не будуть в кожній громаді, вони все ж таки будуть створені на рівні регіонів. Ну, сьогодні точиться експертна дискусія з цієї теми. Від Міністерства освіти ми ще не маємо такої чіткої позиції в цьому питанні, але я думаю, що от найближчі півроку, рік ми отримаємо вже таке цілісне бачення того, як буде виглядати ця старша школа.
Як діти об'єднуються в такий надскладний час?
Вітаю, Марго. Наша команда, команда нашого проєкту DECIDE з минулого року організовує по всій Україні цікаві дитячі літні активності. Вони присвячені демократії, правам людини, ну, звичайно, різним спортивним естафетам, різним квестам, історичним квестам, квестам про культуру, про цікаві речі, які цікавлять дітей. А також фокусом цих літніх таборів є здоровий спосіб життя і здорове харчування.
У нас таких таборів багато. Минулого року це було 30 громад взяли участь в нашому проєкті. З Івано-Франківської області було аж 5 громад. А в цьому році ми відбираємо 50 громад. У нас дуже багато заявок з Івано-Франківської області. Ми сподіваємося, що ще більше громад організують дійсно цікаві і корисні активності для дітей у липні і у серпні.
А як ви співпрацюєте з Міністерством освіти і науки?
Наші експерти допомагають міністерству, консультують міністерство в рамках різних робочих груп, удосконалювати законодавство і створювати нові реформи. Ми, власне, підтримуємо реформу нової української школи і підтримуємо громади у її впровадженні, у її реалізації.
Тож відомо, що ви працюєте в чотирьох областях України: це Луганська, Одеська, Полтавська та Івано-Франківська. Чи плануєте десь розширюватись на нові місця?
Та, власне, ми вже розширюємося. Буквально 2 місяці тому ми почали роботу в Чернігівській області. Це дуже зруйнований, постраждалий регіон. Він був тривалий час в окупації, там тривали бойові дії, тому дуже багато шкіл там сьогодні пошкоджено, знищено. Але разом з тим діти повертаються додому, і нам треба діяти, треба відбудовувати ці школи, садочки для того, щоб діти відчували себе комфортно.
Досить цікавий проект DECIDE. Він реалізовує рівний доступ до освіти як в містах, так і в селах. Дуже часто є стереотип, що навчатися в селі – це непрестижно та дуже мало можливостей. Чому це поширилось, на вашу думку, і чи вдається вам реалізація цього проекту? І чи підтримують вашу ідею школи?
Та, дійсно, проєкт DECIDE працює з територіальними громадами. В основному в нашому проєкті громади невеликі, з населенням 5, 10, 15 тисяч, таких насправді дуже багато. І, звичайно, питання якості освіти, її доступності, вони дуже важливі для таких невеликих громад. Проєкт працює вже 3 роки. Ми з командою дуже багато всього робимо для того, щоб покращити доступність освіти і допомогти місцевій владі створити дійсно сучасні школи, які діти відвідують з задоволенням. Власне, ми концентруємося на багатьох напрямах. Ми допомагаємо управлінцям освітою, ми допомагаємо вчителям, і також ми працюємо з дітьми. У нас дуже багато різних цікавих активностей, спрямованих на таку активну громадянську позицію дітей. Ми би хотіли, щоб всі діти, всі учні шкіл України, вони були активними не лише в навчанні, а й також в суспільному житті, щоб вони задумували проєкти, реалізовували їх, створювали креативні, цікаві ідеї. У нас є така цікава ініціатива, вона називається «Громадський бюджет на дитячі мрії». Ми реалізовуємо цю ініціативу з нашими партнерами, громадами-партнерами. І от, власне кажучи, навіть попри війну в 2022 році в наших громадах-партнерах шкільні команди, в Івано-Франківській області їх було 80, Вони накреативили 90 проєктів. Вони стосувалися абсолютно різних сфер життя дітей. Ну, але переважна більшість, скажу чесно, хотіли такі зони відпочинку для себе, зони без гаджетів, цікаві шкільні бібліотеки з сучасними книгами. Багато хто хотів осучаснити спортивні майданчики, спортивні зали. Ну і сьогодні ми впроваджуємо 30 таких проєктів. Ми надали співфінансування громадам. І під час впровадження, реалізації цих проєктів наші шкільні команди долучаються. Вони складали цей бюджет цих проєктів, і сьогодні вони слідкують за тим, щоб місцева влада закуповувала саме те, що вони хотіли, що вони планували. Багато таких проєктів вже реалізовані, і на них можна подивитися в Дубовецькій, Білоберізькій, Галицькій громадах. Деякі громади ще перебувають на етапі реалізації, але я думаю, що влітку цього року ми завершимо все заплановане.
Дякую. Також DECIDE сприяє залученню кращих українських та швейцарських експертів. Так як цей проект вже існує, відповідно, вже відбулися певні покращення. Можливо, можете озвучити поради від швейцарських експертів, які ви надаєте для покращення нашої освіти.
Ну, насправді ніяких таких особливих порад від швейцарських експертів я би не хотіла озвучувати. Я скажу лише, що нашим партнером є Цюрихський педагогічний університет, це наші друзі, а вони допомагають Україні реформувати освіту протягом останніх 15 років. І, власне, основний напрям, який ми з ними розвиваємо, це демократизація шкіл. Така соціальна громадська активність школярів, учителів і школи як такої. Тому що школа в невеликій громаді – це такий центр, на базі якого генерується ідея, яка об'єднує, яка, власне, є таким каталізатором змін в кожній громаді. Така ж думка є у наших швейцарських експертів. Швейцарія країна невелика, громади там також невеликі, тому тут дуже багато паралелей з Україною. Ну і, власне кажучи, громадянську освіту ми з ними впроваджуємо паралельно. Це не є щось таке, що Україна підхопила після Швейцарії. Ми розвиваємо напрямок освіти для демократичного громадянства, освіти з прав людини паралельно зі Швейцарією останні 15 років.
Дуже рада вас бачити, хоч і онлайн, на жаль. Проте наразі такі реалії, мусимо впоратися із цим. Тож хотіла би розпочати нашу розмову із, зрештою, доволі філософського запитання, адже ви є українським журналістом, а також медіатренером. Та часто густо люди кажуть, що журналістика, як і будь-яка із творчих галузь, потребує певних вроджених схильностей. Чи можете ви з цим погодитися, чи навпаки спростувати це твердження?
Можу погодитись, тому що володіння словом у різних людей проявляється по-різному, а вміти висловлювати свої думки грамотно, переконливо, це одна з таких ключових рис для журналіста. З іншого боку, журналістика потребує інтересу до навколишнього життя, небайдужості, такої активної життєвої позиції. Це теж у різних людей проявляється по-різному. Тому, звичайно, в залежності від тих задатків, які є в людини, і від того, як вони розвивалися впродовж життя, по-різному є передумови до успіху в цій сфері. Хоча журналістика, якщо брати її в цілому, от як галузь, доволі різна. Хтось готує репортажі з місця подій, а хтось працює з великими обсягами даних і документів, проводячи дослідження, хтось пише аналітику, а хтось бере інтерв'ю.
Яка сфера є для вас близька?
І от різні ці галузі потребують все-таки, щоб переважали певні навички, теж трішки різні. Але так чи інакше, звичайно, ну, не кожна людина може, я думаю, бути успішним у журналістиці. Все-таки певні передумови, певні риси є, і тому я завжди раджу старшокласникам, які починають думати про журналістику, які приходять з цим до мене на школу універсального журналіста, які беруть участь у конкурсі «Я журналіст», от трішечки так до себе приглядатися, ніби збоку, себе аналізувати, в чому твої сильні сторони, що тобі вдається найкраще, от, наскільки тобі добре вдається володіти словом, усним словом, писемним словом, тобто, чи любиш ти виступати, спілкуватися, формулювати свої думки письмово, чи любиш відвідувати різні події, знайомитися з новими людьми, досліджувати, дізнаватися для себе щось нове. Ну і від відповідей на всі ці питання значною мірою справді залежить, чи ця молода людина в майбутньому знайде себе в сфері медіа.
Ви згадали щойно про школу універсального журналіста, і моє питання наступне стосуватиметься саме цього. З якою метою, з якою ціллю і з яким задумом загалом створювався цей проєкт, та чи вдалося його виконати певною мірою?
18 років тому я це почав робити.
Так, у 2006 році, якщо не помиляюсь.
Спочатку була думка така, щоб просто набрати декілька нових людей в ту редакцію, де я працюю. Самим навчити під себе, під ті вимоги, які в майбутньому будемо ставити на роботі. І от взяти кількох найуспішніших, більш мотивованих випускників до себе на роботу.
Ця задача була виконана доволі швидко. Розголос пішов хороший, слухачам сподобалось, люди продовжували йти. Я подумав, ну що ж, проведемо ще декілька шкіл, заробимо ще якусь копійку і, можливо, тоді на цьому зупинимось. А в процесі я вже зрозумів, що мені подобається ділитися досвідом, виступати публічно. Тобто я знайшов для себе такий майданчик, де я маю можливість ділитися тим, що сам знаю, вмію, і допомагати іншим робити перші кроки. А потім, якби закономірно, будь-якої справи почалося розширення, розвиток, пошук якихось нових напрямків. З часом я зрозумів, що більш перспективним з точки зору розвитку цієї справи буде зосередитися на одній такій цільовій аудиторії, це старшокласники. Тим більше, що на той час уже потреба в кадрах в тій редакції, де я працював, зникла, і ми не могли обіцяти працевлаштування найкращим випускникам. А ось вступати до вищих навчальних закладів діти будуть завжди, і тим із них, які, можливо, розглядають для себе журналістику, важливо вчасно зрозуміти, чи це їхнє. Якщо так, то з нашою допомогою зробити до цього перші кроки. І, зрештою, я побачив, що завдання виходить ширше за межі журналістики. Тобто ми не просто готуємо майбутніх журналістів, а ми допомагаємо старшокласникам прокачати, так би мовити, свою українську мову, потренуватися грамотно і переконливо висловлюватися українською на різні теми. А щоб згодом, незалежно від того, чи обереться дитина собі журналістику чи ні, це допомогло їм під час підсумкових різних атестацій, НМТ, ЗНО і так далі. Ну, власне, скрізь, де потрібно писати українською мотиваційні листи, різноманітні есеї і так далі. Адже зараз зростає вага саме письмових комунікацій. От нинішнє покоління дедалі більше пише, аніж, можливо, говорить, дедалі більше пише, ніж, скажімо, наше покоління писало, там іспити, різноманітні заліки, тести і так далі. Дуже багато цього всього проводиться саме в письмовій формі. І тому вміння грамотно і влучно писати українською стає затребуваним у набагато такому ширшому полі різних галузей, аніж просто журналістика. І таким чином, от на сьогодні цей проєкт «Школа універсального журналіста», от пройшовши таку еволюцію, прийшов до свого нинішнього гасла: журналістом стане не кожен, але українську мову потрібно знати і вивчати всім. І саме тому нині ми позиціонуємось не як там курси майбутніх журналістів чи школа юного журналіста, як багато хто нас називав на початку, а ми позиціонуємось як курси з української мови та основ журналістики для учнів 8, 9, 10 та 11 класів. От саме з цією цільовою аудиторією ми працюємо.
Наша програма підійшла до завершення.
Ви були з нами, а ми з вами.
Що ж, таким був сьогоднішній наш етер. З вами були ваші подружки. Путові, цікаві та інформаційні.
З вами була Валерія і Поліна Савчук, Орина Денщик та Вікторія Мельниченко.